О.
Та нормально?
Одного нокнув в ангарі. Один мінус під нашою хатою. Там ззаду побіжать.
Та бляха!
Вони біжать, вони вже тут огляд.
І я вироблю.
Убив. Біжать.
О, о, біжать там.
Арсен, ти наверху, давай інфу.
А, я навіть не докину.
Мо побіг.
Одного нокнув.
Але я сюди повернусь.
Ей, є ще!
Поняв. Ще якась друга тема.
Та вашу мать! Згори! А, я добив, там ще є на горі.
Оу, оу, оу.
Ще одна машина їде, пацани.
Час рікою пливе. Як зустрів я тебе. Що вона, проїхала, ні?
Е, ні, всі вмерли.
Амінь. Коло тебе будуть.
Та Влад, я одного нокнув, їх же вбили всіх.
Все, добре. А звідки з цієї хати стріляють, да?
Все, мінус.
Три співпраці, заїбісь.
Ще тут біжить.
Де? Бачим. Бачим, но не вбиваємо. Треба крити.
Я собі що є.
Треба крити. Б... Тут то ззаді, ззаді.
Трохи дав йому.
Де він?
І за тим. У
Тут то є.
мене патрони кінчились.
Де ви бачите їх? Я бігу.
Да грінку кинути? На жовту мітку.
Та ні, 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 ні.
А, от тут справа. На синій.
Де на синь?
Ще один вийшов.
Де?
А, він тут на сходах. Ей, зразу прямо.
Володя, я трохи по тобі шмальнув. Ти вибачай, конечно.
Охуєть. Не співпрацювати.
Ще є, є, ще.
Тут то зразу, зразу перезаряджайся. Беріл, беріл, беріл.
Ну вже замахали. О.
А, два на е, рашить ти получиш. Я ж напудився.
Мінус два.
Ще є двоє, двоє.
Ще один.
Двоє. Один.
Ще один лишився.
Володь, маєш аптеку?
Я здихаю.
Заповзай!
Я здихаю.
Немає.
Та похуй. Ладно, похуй.
А їх немає там. Він пішов аж туди в долину.
Він підняв одного.
У мене гринок нема.
Ти положив?
Патрони кінчились.
Ти вибіг, я, сука, по тобі стріляю.
Б**, я дав добре. Типу, мені здається. Він там на сходах. І тут тип коло мене один. Хорошо, піднімай, піднімай.
Єбать! Твоє життя моє.
Ніхоть, на ніхоть.
Ще одна машина.
Машина.
А, ну.
Мінус три. Ще один лишився лише. Все, битий. Тихо, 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 я крию, я стараюсь.
Неточка.
Не біжать. Файно.
Один мінус. З поля, я не розумію, де бачу. Тут во.
Киньте гринку.
А, во! Є.
Так.
Всіх били?
شافني. نا دين ربك. ها.
Бок, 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 бок.
О, о, Андрій.
Є тут.
Ще один?
Ще ззаду є один.
Хорош.
Що таке летить?
Типи.
А. Шнурочок. А на шнурка нікого немає.
Вот вони сюди. Блять, вони на мене летять.
Я біля тебе.
Один то на цьому. Все. Мінус два.
Двох нокнув.
Да.
Е!
Тут, всередині, всередині, всередині.
Gelsenize la. Gelsenize. Bak birini daha düşürdüm. Arkadaki düşürdü beni. Böyle yerler
Ого, гарно була.
Вони щось, вони щось, вони щось говорять між собою.
beraber yan yana atlamamız lazım dostlar.
Постріляв?
Один там є.
За машину нокнув.
Файно.
Щось вони вверх пиздують дуже.
Я вбив. Я вбив.
Тут старта?
Да. Не за цим каменем. Одному дав. Нокнув.
То що, ми йдемо чи не йдемо?
А, я бачу. Ага.
Він тебе теж, чи що?
Я нічого не знайти, я за селеркою ходжу.
Це хто?
Ого, двоїх нокнув.
Нема?
Вони на жовті, так?
Ні, вони тут ангари є, я бачу.
Є?
Хилісь. Там ще один. Це тип голий босий був.
Мультимет? Убий хуй.
Ай, блядь, ну що це курва мать на? Блядь.
Ну чого все мене, блядь?
Бля.
Да вже попез.
Четверку?
Ну.
Погнали, де?
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Хто це такий?
Тут знизу.
А.
О, томо, томо є. Чекай, чекай, бо, блядь, в зоні нахуй.
Файно.
Туто, туто на хаті, блядь, мене нахуй. Сука.
Арсен, чекай, там ще один.
Бля, і тут ще один. Бачу. Мене вбито.
Бив, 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 то.